Вітаю! Якщо у вас відчуття, що у вас вже все було, сірий комплект білизни був, леопард був, синій був, хочу вам з задоволенням показати такий відтінок зеленого. Це дуже рідкий відтінок і він гарний, він добре збирає груди. Це польський виробник, до речі, Gorsenia, і він добре підходить жінкам з середніми і великими грудьми. Варто задовольнити, задов, варто задовольнити свої потреби, купити таку білизну, яку сто відсотків у вас ще не було, такого м, одночасно і м, яскравий колір, але і спокійний. Це комплект Gorsenia Melisa колекція, е, має Т-образний крій, така форма робить гарну круглу форму грудей, добре збирає груди по центру. В нижній частині чашечки то два шару мережева, всередині нееластичне мережево. За рахунок цього тримається гарна форма грудей і добре підтримує великі груди. Бретелечки не відстьобуються, прямо пропорційно розміру вони збільшуються. До цього бюстгальтера є такі труси з мережева спереді і по спинці напівпрозоре мережево, і по бюстгальтеру. Дуже гарна і правильна форма. Пояс без кісточок і відтінок, який прям вау. Він елегантний, він спокійний, він неповторний і маю сто відсотків, що в такому відтінку у вас білизни ще не було. Чудова білизна, польський виробник Gorsenia. Варто спробувати.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.